Поринути у світ казки. В обласній науковій бібліотеці відбулася презентація дитячої книги «Соломійка в країні загублених ґудзиків» письменниці Ольги Андріяшко. Саме цей твір здобув перемогу в дитячій коронації слова за 2021 рік. Це вже не перша презентація збірки, проте на зустріч з авторкою та її захоплюючими історіями збирається чимало маленьких поціновувачів літератури. Третьокласниця Олеся прийшла на презентацію разом зі своїми шкільними друзями. Вона захоплюється коміксами і саме ілюстрації справляють на неї велике враження. Тому дівчинка уже прагне прочитати новеньку книжку.
Вона дуже цікава, фантастична і вона має дуже великий смисл. Вона мені дуже сильно сподобалася за першим поглядом.
А от дев'ятирічний Святослав казки не дуже полюбляє, натомість захоплюється історичними збірками.
Я дуже люблю читати, а найбільше люблю читати книги про хімію, фізику і історію. Я люблю щось таке суворе трішки.
Авторка дитячої літератури Ольга Андріяшко щоразу занурює всіх у чудернацький світ, де кожен може пофантазувати. Цього разу навіть одягнула сукню з казковими героями, аби діти краще змогли відчути атмосферу. Для письменниці дебютна збірка є особливою, адже історію маленької дівчинки Соломійки змальовувала зі своєї дочки.
Діти радісно сприймають цю книгу. І хочу зауважити, що в цій книзі немає класичного такого сюжету боротьби добра і зла. Ця книга дуже позитивна і, власне, на доброму серці головної героїні. Тут все мирне, спокійне, радісне. І дуже хочеться через цю книгу донести дітям оце бажання творити добро, бажання ділитися своїми добрими вчинками, підтримувати тих, хто поряд. І, власне, книга про це.
Авторка каже, книга легко і не нудно розповідає дітям про важливі речі, з котрими вони стикаються чи зіткнуться.
В ній багато магії, там є друг, який допомагає Соломійці мандрувати в країну спочатку загублених гудзиків, але це ще не кінцева зупинка, також є країна поламаних голок. Я завжди кажу, такі якісь начебто негативні зустрічі в цих країнах, але вони завжди мають позитивне рішення.
Надалі, каже Ольга, планує створити нову історію, де головною героїнею буде її собачка, яка нещодавно з'явилась у їхній сім'ї. Віталія Когуч, Ігор Побак, телеканал 402.